1 Коринтян, 15 розділ, з вірша 47 до вірша 57. Перша людина з землі земна, друга людина із неба – Господь. Який земний, такий земні, і який небесний, такі й небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це кажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, нетління не посяде. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога, де твоє смерте жало? Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Ми зараз прочитаємо ще одне місце. В цей вечір будемо говорити про два моменти. Друге місце, яке зараз будемо читати, якщо в тебе не буде того моменту, про який ми прочитаємо, якщо в тебе його ще немає і не буде, з тобою ніколи не станеться ось цей момент, який записано в 51-му вірші і в 52-му. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. В цей вечір потрібно запевнитись, чи станеться з тобою цей момент, коли Господь покличе своїх людей, чи ти перемінишся. Ми будемо читати з наступного місця і з цього, хто не переміниться, як це нереально, абсолютно для кожного, залишитися позаду і не бути насправді взятим до неба, залишитися позаду раз і назавжди і не перемінитися, а залишитися для Божого суду І ми з цього розділу побачимо тому, що не прийняли Христа. Але ми відправимося в Євангелію від Івана, 3 розділ. І тоді повернемося до цього місця. 3 розділ з 1 по 7 вірші. <clears throat> Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський, він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою, хіба може вона ввійти до утроби своєї матері, знову й родитися? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло. Що ж уродилося з духа, є дух. Це є вірш, на який ми звернемо увагу. Що вродилося з тіла, є тіло тлінне. Тіло і кров не може посісти Божого царства. Ми повернемося в то місце. Що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Никодим і всі слухачі в цьому залі, і кожна людина, яка чує Слово Господнє, до кожного Бог стукає. Вам необхідно родитись згори. Коли ми прочитали з 1 до 7 вірша, Ісус говорив про важливий момент, який мусить статися, необхідно, щоб він стався, для того, щоб побачити Боже Царство, для того, щоб бути готовим зустріти Бога. І це є народження, яке є від Духа, про що ми будемо говорити. Без цього народження, без цього моменту ніхто не зустріне Господа. Ніхто.
Для того, щоб зустріти Господа, для того, щоб мати той момент, про який ми читали, раптом, як оком змигнути і змінитися, потрібно мати перший момент. І це є народження від Духа. Це є Боже спасіння. В цьому розділі Господь Ісус прирівняв спасіння до народження. Це є дуже унікальний розділ з Біблії. Євангелія від Івана, 3 розділ. Розмова Ісуса з Никодимом. Господь Ісус Христос в цьому розділі прирівнює спасіння до народження. Чому? Тому що народження дає життя. Народження – це є відображення життя. Життя з'явилося на світ. Народження – це є момент, коли ти родився і ти маєш життя. І Господь Ісус Христос прирівнює спасіння до народження. І Він говорить про духовне народження. Ісус сказав Никодимові: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Є народження, яке походить тільки від Бога, тільки згори. Ми його не отримуємо автоматично. Ми з вами не вибрали, де народитися. Ми з вами не вибрали батьків. Це не був наш вибір. Ми з вами не вибрали країну, де народитися. Ми народилися. І для нас, тобто з нашої сторони, ми не приклали зусиль, це не від нас залежало народитися. Є батьки, через яких ми прийшли в цей світ. Це є народження. Ми не вибрали країну, батьків, дім, де жили. Послухайте, нам потрібно вибрати, де ми проведемо вічність. Отут повстає вибір перед людиною. Чи прийняти Христа, щоб отримати народження згори, чи відштовхнути Його. Ми не могли відштовхнути, але це є факт, і я хочу це сказати. Ми не могли відштовхнути наших батьків, щоб не прийти в цей світ. Ми можемо відштовхнути Христа і піти до пекла.
І це є факт. Ось чому величезна відповідальність стоїть перед нами і Богом, коли ми чуємо інформацію з Біблії, що нам необхідно родитись згори, щоб побачити Боже Царство. Нам ніколи не було вказівки, тобі необхідно родитись в Австралії, щоб жити таке-то, таке-то життя. Фізично, що ми з тіла вродилися. Нам не було ніякої вказівки, нічого сказано стосовно нашого першого народження, яке є тлінне, якому є початок і є кінець. Дуже тимчасове життя на землі. І як і описує життя, як пара на мить з'являється і зникає. Як пара. Воно пройде, воно повністю пройде. Господь Ісус дуже чітко говорить про духовне народження. Вам необхідно родитися згори. Тому що якщо цього не станеться, коли хто не народиться згори, то не може, не може, не може побачити Божого Царства. Никодим має питання, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері і знову родитись? Никодим має запитання. Про що ти говориш? Переді мною учитель, який робить такі чуда від Бога. Про що він говорить до мене? Ісус пояснює, коли хто не родиться з води й духа, то й не може війти в Царство Боже. Вірш 5. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа. Це не про хрещення тут. Я хочу ще раз це повторювати. Цей розділ ні про яке хрещення в воді. Хрещення в воді не має ніякої сили дати спасіння чи духовне народження. Хрещення в воді – це прообраз смерті для віруючих. Тут говориться про народження, зовсім інші речі, де Господь Ісус порівнює спасіння до народження. В такий шлях, як ти був народжений фізично, ти мав цей момент, ти прийшов в цей світ. Потрібно мати таке народження від Духа, щоб прийти до Божої сім'ї, щоб стати віруючим, щоб стати прощеним і знати, хто є твій Небесний Отець. Багато разів я в своєму житті ставав на коліна і говорив: Отче наш, ти, що є на небесах. Він не був мій отець. Він не був мій отець. Я був йому ворогом, загубленим грішником, який не мав миру в серці. Він не був мій отець, він був мій творець.
Написано, а всім, що його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірують в його ймення. І тут Ісус говорить, що вродилося з тіла є тіло, що вродилося з духа є дух. Дві різні речі. Вродилося з тіла, ти народився в плоті, ти прийшов в цей світ, а це народження не дає жодного входу до Небесного Царства. Чому? Бо воно в гріху. Бо ми родилися відділеними від Бога. Відділеними від вічного Бога. Як ті заблукані овечки, які розпорошилися кожен на власну дорогу. Як ті, хто йдуть без Бога широкою дорогою. Як ті, хто йдуть до загубленої вічності. Але Бог Сина свого дав, щоб все змінилося. Дав Сина померти на хресті, щоб ми могли родитися згори. Щоб ми могли отримати спасіння. І знати, що ми побачимо Боже Царство. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. І мені подобається один вірш тут. Вірш 9. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? О, чи з тобою вже це сталося? По факту, по реальності, перед Богом, чи з тобою це сталося? Що би ти не робив сьогодні, що би ти не мав сьогодні, який би ти релігійний не був сьогодні, якої би ти думки про себе не був, це всіх нас включається. Скільки би ти раз не молився на день, читав Біблію, ходив на зібрання. Якщо це ще не сталося, все є тут. І для Бога ти ще не його дитина. Згідно Біблії, ти ще є його ворог, який йдеш засліплений в загублену вічність. Як це статися може? Тут є відповідь. В цьому розділі відповідь, вірш 16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ось як це статися може. Вірою в Христа. Вірою в Христа отримати вічне життя. Чи це сталося з тобою? Чи мав ти момент, коли ти родився згори? Без цього моменту єдина дорога духовно в Божих очах, на якій ти стоїш, це широка.
Це може статися з тобою сьогодні. Але знаєш, що ти сьогодні можеш сказати Богові? Ще не сьогодні. Але пам'ятай, що без цього моменту ми знову відправляємося в 1 Коринтян 15 розділ. Ти не зможеш зустріти момент, про який ми прочитали. Ми ще раз про це прочитаємо. <clears throat> З вірша 47. Перша людина з землі земна. Адам. Ми є всі нащадки Адама і Єви. Він був створений з землі, поселений на землі, згрішив проти Бога. Написано, як через одного чоловіка гріх увійшов в світ. Так всі стали грішні. Через одного чоловіка. Перша людина земна. І це про Адама тут. Ми пішли від нього. Ми родилися грішниками. Ми родилися з тіла. Ми ввійшли в це життя. І Бог добрий. Бог піклується. Бог піклується. Бог спас нас. Ми звіщаємо Євангелію. Ми знаємо, що Бог спас нас. До певного моменту, коли ми прийшли до Христа, ми не мали того народження, були загублені в своїх гріхах. Ми були тільки земні, тільки ті, що родилися з тіла. Дяка Богу за справжній момент, який є реальний, і нема від нього важливішого – родитися згори, отримати вічне життя. Друга людина із неба, Господь, Він прийшов згори, Він прийшов з неба, щоб померти на хресті, бути похованому, вознестися до неба, щоб ми повірили в нього і отримали духовне народження, яке є згори. Який земний, такий земні. Якщо це тільки тілесний, якщо це немає народження від духа, До вічності, до неба не йде така людина. І який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. Сказано в одному з послань: як він чистий, то чисті ми, то про тих, хто прийняли Христа. Перше Івана, там так написано. Бо як чистий він, то чисті ті, хто прийняв його. Чи ти чистий від своїх гріхів? З Христом в присутності в небесах можуть бути тільки очищені. Нічого нечистого не ввійде до неба. Ми не можемо очиститись самі. Це може Христос з нами зробити, коли ми повіримо в Нього. І це кажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління нетлінне посяде. Тління є реальне. Це сумно бачити мертву людину, яка вже так зотліла. А це реальність і наслідок гріха, яка просто зотліла, від якої вже запах просто неможливо зносити. Це і реальність гріха. Смерть реальна. Смерть реальна. І духовна смерть реальна. Вічність без Бога реальна. Бог є святий. Можливо, ми сьогодні останній раз чуємо Євангелію. Можливо, це останній раз, тому що наближається момент. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Це мається на увазі про тих, хто прийняли Христа. Тому що ті, хто не прийняли Христа, вони не переміняться. Вони не приймуть образ небесного. Вони не отримають нового тіла, вони залишаться в зотлінні, в своєму становищі, і вони підуть до вічного суду. Бо були без того моменту першого народження згори. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Вау! Ви знаєте, що християни, правдиві християни, а правдивий християнин – це тільки той, хто отримав друге народження. І крапка. Крапка.
Згідно Біблії. Правдивий християнин – це той, хто прийняв Христа і отримав прощення гріхів, і Бог дав їм Духа Святого. Вони очікують, коли Господь покличе їх. В момент, коли Господь покличе своїх людей, ті, що лишились при житті, ми зараз прочитаємо цей момент, переміняться. Це тлінне тіло, яке би мало йти до гробу, і там тліти, це наслідок гріха, в один момент переміниться і прийме образ того небесного, яке Бог запланував, яке ніколи не зазнає тління. І ті, хто померли в Христі, почують голос під час приходу Христа. Ти не почуєш голос, якщо ти помреш в своїх гріхах, ти не почуєш голос, коли Він покличе своїх людей. Якщо в тебе не буде моменту спасіння. І ми відкриємо 1 Солунян і прочитаємо про це. 1 Солунян, 4 розділ, вірш 16 і 17. 1 Солунян, 4 розділ, вірш 16 і 17. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. А потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом». Ті, хто мали момент, ти можеш мати цей момент спасіння сьогодні. Або відштовхнути Христа, вибір за тобою. Але пам'ятай, якщо нема народження згори, і біля тебе буде християнин, і Господь покличе його, ти це побачиш. Ти замітиш, що його вже немає, а ти тут залишився, і жодного шансу. Це станеться. Це є біблійна подія, яка станеться. Можливо, перед закінченням зібрання. Тут написано, що Господь, коли покличе своїх, Господь із наказом при голосі Архангола, насправді Господь, коли вигукне забрати своїх, зійде з неба. Його голос почують ті, хто померли в Христі. Ті, хто померли в своїх гріхах, залишаться там. Вони не йдуть до неба з Господом.
І ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди, тобто завжди, завжди будемо з Господом. Чи готовий ти до цього моменту? Чи готовий ти до цього моменту? Чи готовий ти до цього моменту? Якщо ти не прийняв Христа запевнення з Біблії, ти не готовий. Ти не готовий, якщо ти не прийняв Христа. Знаєте, в чому добра новина? Як Никодим спитав, як це може статися? Як можна отримати народження від Духа? Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Чи готовий ти до зустрічі з Богом?